Привіт, мої любі малята! Ми сьогодні дізнаємось багато цікавого і важливого. Діти, подивіться, хто до нас завітав? Так, це пожежна машина. Вона приїхала, щоб нагадати нам про щось дуже важливе. А про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Шипить, горить, все нищить, палить, буває добрим, буває злим. Не жартуй з ним. Так, правильно, це вогонь. Діти, а яким буває вогонь? Добрим, злим, теплим, гарячим. Молодці! Вогонь буває добрим, коли він зігріває нас, допомагає приготувати їжу. Але буває вогонь і злим, дуже небезпечним. Він може викликати пожежу. Коли вогонь злий, він може завдати багато біди. Діти, а від чого може з'явитися злий вогонь? Злісний вогонь з'являється тоді, коли діти граються з вогненебезпечними предметами. Які ж це предмети? Давайте подивимося. Що це? Так, це сірники. А це що? Це запальничка. Ці предмети для дорослих. Ними не можна гратися, бо вони можуть викликати великий вогонь, пожежу. Якщо ви їх побачили, то що треба зробити? Ніколи їх не чіпати і не брати до рук. Подивіться, що це? Це праска. Вона гаряча. Не можна її чіпати, коли вона увімкнена в розетку. А це що? Це обігрівач. Він гріє кімнату, але він теж дуже гарячий. Ніколи не чіпайте його, не грайтеся біля нього і тим більше не сушіть на ньому свої речі. А ось це Розетка. У неї не можна сунути пальчики або інші предмети. Це дуже небезпечно. Усі ці предмети працюють від електрики. Коли дорослі користуються ними, треба бути дуже обережними, а дітям чіпати їх не можна. Подивіться, що це у мене на картинці? Це газова плита. На ній мама готує смачну їжу, але гратися з нею теж не можна. Там вогонь, і він дуже гарячий. А ще там є газ. Якщо його вдихати, може стати дуже-дуже погано. До газової плити підходити можна тільки з дорослими. Що це? Це свічка. Її запалюють на свята, наприклад, на день народження на торті. А це бенгальські вогні. З ними теж гратися самим не можна, тільки з дорослими і дуже обережно, бо від них можуть полетіти іскорки і щось запалити.
Ми втомилися трішки сидіти. Давайте розімнемося і уявимо, що ми справжні пожежники. Руки вгору підняли, полум'я ми загасили. Швидко ми на допомогу мчимо, воду з шланги ллємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем правилами знать.
Молодці! А тепер давайте пограємо в гру. У мене є картки з різними діями. Якщо цю дію робити можна, ви плескаєте в долоні. А якщо не можна, закриваєте обличчя долоньками. Гратися сірниками не можна. Смажити яєчню на плиті разом з мамою можна. Чіпати гарячу праску не можна. Викликати пожежників, якщо відчули запах газу.
Так, можна разом з батьками. Ховатися під ліжко під час пожежі. Не можна. Гратися з запальничкою. Не можна. Залишати без нагляду увімкнені електроприлади. Не можна. Кликати дорослих на допомогу, якщо побачив вогонь. Можна. Молодці, діти! Ви добре пограли і запам'ятали, що не можна гратися з вогненебезпечними предметами. А хто мені нагадає, чому не можна гратися з сірниками? Так, це призведе до пожежі. Що треба робити, якщо ви побачили вогонь або відчули запах диму? Вірно, кликати дорослих, голосно кричати «пожежа», бігти з дому. Пам'ятайте, ваша безпека найголовніше. Ніколи не грайтеся з вогнем. Завжди кличте дорослих, якщо бачите щось небезпечне. А якщо трапилась біда і потрібна допомога пожежників, то дорослі викликають їх за номером 101. Давайте повторимо цей номер 101.
Які ви сьогодні молодці! Дуже добре попрацювали і запам'ятали важливі правила.
Пожежна машина дуже рада, що ви стали такими розумними та обережними. Вона поїде далі, щоб нагадувати про безпеку іншим дітям. А ми будемо пам'ятати, що з вогнем жартувати не можна.